Сьогодні використаємо фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірку. Спершу робимо намітку за допомогою прямих та похилих ліній, дуг та овалів. Овалом та дугами малюємо кошик. Прямими та похилими лініями, овалом та дугами малюємо чайник. Колами намалюємо фрукти в кошику, а грушу за допомогою овалів та дуг. Похилими та прямими лініями малюємо стіл. Дугами малюємо тіні на предметах та на столі. Світло-сірим розфарбуємо стіну. Змішавши коричневий із червоним та білим, розфарбуємо освітлену поверхню стола. Для нижньої частини стола, яка знаходиться в тіні, змішаємо коричневий із червоним. Фіолетовим розфарбуємо стіни на столі. Зафарбуємо частково чайник в темно-сірий колір.
А на кришку зробимо трохи світліший відтінок. Синім кольором зафарбуємо тіні на чайнику. Змішавши коричневий із білим, розфарбуємо частково кошик, а для тіні візьмемо темно-коричневий. Для яблука використаємо жовто-зелений та синій кольори, а для апельсина оранжевий та червоний. Блідно-коричневим кінчиком пензлика створимо ефект плетеного кошика. Грушу розфарбуємо жовто-зеленим та синім кольорами. Наш декоративний натюрморт готовий. Дякую за увагу!